Паралізована робота закладу та перекритий рух автомобільного транспорту. У Рівному надійшло повідомлення про замінування діагностичного центру. Персонал та відвідувачів евакуювали. Обстеження приміщення тривало близько 2 годин. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Обласний діагностичний центр у Рівному заміновано. Повідомлення про закладену вибухівку надійшло близько 11-ї години. На місце виїхали усі екстрені служби. Поліцейські перекрили рух вулицею для автомобільного транспорту та пішоходів.
Як будто теракти, да і все.
Думаєте, це провокація, да, з метою?
Да.
А от як ви дали оцінку, це сильно паралізовує цю роботу саме в цьому ділянці?
Да. Сильно, ще й дуже великі затримки. З розумінням, а як? Але трошки затримує по роботі.
Повідомив про ймовірне замінування головний лікар Рівненського обласного лікувально-діагностичного центру Роман Шустик. Розповів, що невідомий надіслав листа на електронну пошту про наявність бомби, яка може вибухнути впродовж 72 годин.
Було написано «бомба». Я маю інформацію, що будівлі закладено бомбу з таймером. Вибух відбудеться за 72 години. Через декілька хвилин були зразу представники всіх силових структур. Поліція, СБУ, МЧ, МНС, от, потім приїхали ті служби екстрені і по електриці, по газу. Ну, тобто фактично водоканал, тобто фактично всі служби працювали. Такої оперативності я не очікував.
Поки вибухотехніки та кінологи обстежують приміщення, рятувальниками було евакуйовано близько 700 відвідувачів та працівників центру.
А я думаю, що робити, чи буде сьогодні працювати, чи ні. Бо ж, ну, як дзвониш, не беруть трубку, як записатися. А тепер не знаю, що робити. Да.
Перевірка тривала близько 2 годин. Як наслідок, повідомлення про замінування не підтвердилось. Для обласного центру з початком повномасштабного вторгнення це не рідкість. Як правило, їхня мета – посіяти паніку та паралізувати роботу критичної інфраструктури. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.